Велика битва геймерів розпочалася у Києві. До України з'їхалися комп'ютерні гравці з 20 країн Європи та СНД. 4 дні вони змагатимуться за звання найсильніших. У що грають та скільки грошей заберуть із собою переможці, знає Кристина Карвацька.
CSGO, Counter-Strike або ж по-простому стрілялки. Ці хлопці на віртуальному полі бою змагаються за звання чемпіонів. Дві команди по 5 гравців намагаються знищити базу суперника з мінімальними втратами. У кожного гравця своя роль. Хтось нападає, а хтось забезпечує прикриття. Стратеги обмірковують тактику. Головне – зберігати спортивний дух. Усього 208 учасників. У всіх рівні умови, однакові потужні комп'ютери і хороший інтернет. Із незамінного домашнього спортінвентарю – мишки та клавіатури.
Сетап разный, потому что игроки его привозят весь вместе с собой. Я имею в виду наушники, клавиатуры, мышки, потому что каждый игрок привык к разному.
Щоб розмістити всіх, потрібні 4 зали. У цьому змагання набирають інших обертів. І тут все як у спортивних змаганнях. Хід гри пояснюють коментатори. Екран, що посередині, це той, який бачать судді. І справжня фан-зона для вболівальників. Поки що вболівальників небагато, більше буде у вихідні. У фанів поважна причина – заняття в школі. Ті, хто прийшов, уболівають за нашу збірну.
Ради такой игры можно и школу прогулять.
Team Ukraine щойно обіграли шведів. Капітан команди, харків'янин Данило Тесленко – один з найтитулованіших кібератлетів в Україні. У грі він понад 10 років. Навіть відкрив власну школу.
Все, что связано с Counter-Strike, все, что связано с этой деятельностью, это как бы основная моя профессия. Я вот ей живу.
Каже, хотів би повторити успіх своєї команди «Наві», яка 6 років тому виграла перший чемпіонат світу з кіберспорту і повернулася до України з мільйоном доларів. Та вже в наступній грі вони пасують перед поляками. Ця невдача не зменшує шансів збірної, каже менеджер.
Шанси шикарні. По-перше, ми граємо вдома, того ми маємо вигравати як мінімум в трьох з чотирьох дисциплін. Counter-Strike і в Dota, я думаю, ми як мінімум в фіналі будемо.
Імена тих, хто отримує путівку на світову першість, стануть відомі 9 жовтня. Нинішні змагання – треті з 4 етапів чемпіонату.
Призовой фонд нашего этапа 205 тысяч долларов США.
Наступний – Кубок світу в Китаї. Там призовий фонд буде 4,5 мільйони доларів. Кристина Карвацька, Юрій Анісімов. Новини на Першому.